Синій, зелений, червоний і жовтий. Жовтий. Вовуся, синій олівчик клади в синій стакан. В синій стакан. Молодець! Вова, жовтий олівчик в жовтий стакан. Де жовтий стакан? Молодець! Зелений олівчик поклади в зелений стакан. Червоний поклади в червоний стакан. Ні, це синій. Червоний! Де ти перчик червоний покладеш? Червоний стакан покладеш перчик? Поклади перчик в червоний. Лимон в жовтий. А куди ти червоний помпон покладеш? Молодець! А куди ти покладеш жовтий? Жовтий стаканчик. Так. Помпон зелений в зелений стакан клади. Червона в червоний стакан. Найди червоний стакан. А синю кришечку в Молодець. А пір'їн стакан. Де твій синій?